Вітаю вас, сьоме березня, п'ятниця. Давайте розберемось про цей план. План. Наш план, до чого ми рухаємося. Ось Зеленський вчора тут дві ключові позиції. І Лавров там теж вчора казав, те ж саме сказав і посол Р Ф в Британії. Давайте спочатку Зеленський. Зеленський назвав два ключові кроки для врегулювання війни в Україні. Перший крок – припинення ударів ракет, дронів, авіабомб по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Ми сьогодні це прекрасно побачили, да? Просто. Тобто повний контроль над тишею в небі. Тиша в небі. Тут не вказується лінія фронту. Тут вказується тільки ось, ну ви зрозуміли, без лінії фронту. Я так це розумію. Вчора, до речі, це показувало, що може бути зупинка, а ось лінія фронту ні. Лінія фронту все одно вона буде активна. Припинення ударів. Оце, оць, оця, оцей перший крок від Зеленського. Чи буде він? Припинення ударів, ракет, дронів, авіабомб по енергетичній цивільній інфраструктурі. Тобто повний контроль і тиша в небі. Чи буде так? До цього йдуть. Ну, до цього йдуть. Да, військові. Да, військові на пасиві. Військові дії в плані обстрілів таких ось. До речі, ще раз кажу, лінія фронту, тут, ну, тут немає лінії фронту. По території України. Зв'язати руки, башні, щоб не було башні, щоб не було башні, щоб не було пожеж по світлу, по газу і так далі. Чи буде це? Чи буде це припинення ударів, ракет, дронів, авіабомб по енергетичній та цивільній інфраструктурі? Чи буде оце? Перший крок. десять монет, дурень. Уход від цього. Ну, ви побачили, як сьогодні Р Ф хоче, хоче миру. Ми побачили. Уход від цього. Диявол. Баланс. Наш дім. Відлюдник. Домовленості. Відлюдник, домовленості, агресія. Ну, я вам скажу так. В принципі, в принципі, буде певна боротьба, щоб це, щоб цього добитися. Але я, в принципі, думаю по розкладу, що, що зможуть. Думаю, що зможуть. Хоча Р Ф, вона взагалі не планує. Ну, тобто, Зупинка всіх бойових, е, е, зупинка всіх бойових дій в Чорному морі, що забезпечують тишу на морі. Чи буде це? Зупинка всіх бойових дій в Чорному морі, та що забезпечують тишу на морі. Чи буде це в найближчі місяці? Да, знов домовленості, да, повішений, заморозка. Некая заморозка. Некая заморозка для того, щоб е, збиратися, їздити, обговорювати щось, планувати і так далі. Дорога до цього, да. Зеленський, зірка. Ну, нас загнали в, глух, в глухий кут. Розпач, тупик, ну, да, по-іншому ніяк. Ну, я, в принципі, думаю, що буде. А ось інше питання, чи буде цього, цих кроків дотримуватися Р Ф? Чи буде дотримуватись Р Ф оцих кроків? Припинення ударів ракет, дронів, авіабомб по енергетичній та цивільній інфраструктурі, тиша в небі та зупинка бойових дій в Чорному морі. Чи буде цього дотримуватись Р Ф перед початком перемовин? Бачите, уход від цього. Ну, про що ми говоримо? Я не знаю. Ну, ось як з ними можна домовлятися? Угу. Їм тільки залякувати нас, тільки залякувати. Повторення того, що було. Луна, обман, удари, робота. Робота диявола. Робота диявола буде продовжуватися. Обман. Я не знаю, як з ними домовлятися. Я не знаю. Просто не знаю. Нужен кнут от Трампа. Кнут. Далі, що тут каже Р Ф? Так, перше, що вони кажуть. Ми готові до переговорів і відкриті до розмови, маючи свою позицію. Ми прагнемо нової України, як нейтральної неядерної держави. Нормально? Типу Р Ф відкриті до перемовин і готові, готові до перемовин, відкриті до розмови. Але в них є своя позиція. Відьма. Ну, зрозуміло. Угу. Кажемо одне, а робимо інше. Вищий суд, домовленості, гроші. Хитрість і уход від цього. Це хитрість. Вони не хочуть. Ще раз кажу, вони не хочуть ні зупинятися, ні домовлятися.
Е, Р Ф прагне нової України, нейтральної держави і не, нейтральної і неядерної держави. Чи буде так, як хоче Р Ф? Україна нейтральна і неядерна держава. Нейтральна. Ну, типу, нейтральна, сама по собі, да? І не туди, і не сюди, а таке щось. Не приший кобилі, е, кобилі хвіст. Вони оце хотять. Чи буде таке? Нейтральна, неядерна держава Україна. Домовленості, гроші, сонце. Пасів на, ну да, не ядерна, і щоб в нашій країні ще й не було і армії теж. Ой, вони це ж, те, бачите, відлюдник і е, в плані, да, щоб взагалі не було ні зброї, ні армії, нічого не було. Ну, я ж кажу, не приший кобилі хвіст. От все, оце вони хочуть. Да, по правосуддю вони цього будуть вимагати, типу. Але ніхто на це не погодиться. А тільки в їхніх мріях і снах. Так, а ось території. Території мають бути визначені всі чотири області вже в нашій Конституції Р Ф. І ми вимагаємо, щоб усі сили українського уряду залишили ці території. Нормально? Срочно кнут, срочно кнут. Нужен срочно кнут. Від Трампа, може, кнут, може, від вищих сил кнут нужен. Так, Р Ф заявляє, що всі чотири території повністю по кордони, чотири області, е, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська, вона вже в їхній конституції повністю. І вони вимагають, нормально? Вимагають, щоб наші сили українські залишили ці території, щоб ми сложили чемоданчики і пішли. Чи буде, чи буде так? Чи буде так, що ми віддамо їм повністю всі території? Чотири. Домовленості. Паж монет. Ну, ось вам і паж монет. Боротьба. Боротьба буде за це. Таємниця. Знов домовленості. Сонце. Домовленості, сонце. Король жезлів. І що тут? Перемога, рассвет, тупик. Баланс. Мені опя- знов падає баланс. Тупик, баланс. Як це? Як це баланс? Ілюзія, пасив, контроль, імператор, рух повішений, обман.
Ну як домовлятися з ними, якщо ці території вже типу в їхній конституції? Вони це постійно повторюють. Як? Я тут ще раз, я не розумію. А ну, що дійсно всі чотири території – Запорізька, Херсонська, Луганська та Донецька – по кордони залишаться Р Ф. Чи дійсно всі чотири території області повністю по кордони залишаться Р Ф? Перемога, сонце, розмови, правосуддя, уход від цього, тупік. Ну так не буде. А як буде з цими територіями? Р Ф заявляє, що всі чотири області по кордони в їхній конституції. Як, ну, як воно буде з цими територіями? Ілюзія допомоги. Наш дім, швидкість. Як буде? Обмеження, паж мечів, в очікуванні. Як буде з цими територіями? Вибір, башня. Я не розумію все одно, чи повернеться, чи повернеться нам, наприклад, Доне... Донецька, ні, Запорізька та Херсонська області. Якась частина повернеться в Україну з десять мечів. Не збираються. Чи може все залишитись, як зараз є? Ось як зараз йде лінія фронту, чи може так все і залишитись Р Ф по лінії фронту? Мир. Ви бачите, що вони хочуть? Вони хочуть по лінії фронту. А то, що мені показує п'ятдесят на п'ятдесят, типу, е, ну, дивіться, Херсонщина, е, типу, по річці, п'ятдесят відсотків наші, п'ятдесят відсотків їхні. Ну, Запоріжжя, звісно, більше частина їхня. Може, воно мені оце і показує, що половина вам залишиться, а половина це, типу, ну, типу, це лінія фронту. Бачите? Вони скажуть, ну ладно, вони, ага, вони скажуть, ну ладно, королева жезлів Р Ф. Ну ладно, ми згодні по лінії фронту. Оце наша поступка. Отак ще може бути, розумієте? Боротьба, будемо все одно тут боротися за свої землі. Дорога, пасив. Бачите, що вони хочуть зробити? А вони зараз стоять на своєму, що, типу, в них ці області чотири повністю по кордони в Конституції. Як дійде діло до домовленості, вони потім з барського плеча скинуть і скажуть, ну ладно, давайте по лінії фронту, це наша поступка, на більше ми не згодні.
О- ось що вони там, ось що вони хочуть. Так, ладно. Ще раз питаю. Чи може все закінчитися та зупинитися на лінії фронту? Мається на увазі оці кордони. Лінія фронту — це і є нові кордони України. Лінія фронту — це і є нові. Я навіть таке питати не хочу. Це і є нові кордони України. Не хочу таке питати. Перемога. Уход від цього, правосуддя, зірка, надія на сонце. Надія на с- все одно залишається надія на сонце, на правосуддя. На сонце — це юг, Запоріжжя, Херсонщина. Надія на сонце, на повернення сонця, там, де тепліше. Ну, я так думаю. Поки що така відповідь. Чекаємо. Чекаємо е, кнут від Трампа.